15:25. Це коли ми з вами Да.
15:25, тобто 17, 17:20.
На цю дату приїхали подивитися, коли Левчика Руслана Васильовича завезуть.
А чого затримана особа не в кайданках?
Тому що я
А?
А?
Як дела?
Чого затриманий не в
не це є.
Команда, ми команда.
кайданках?
Ну, поки нормально ще спілкуємося.
Умізу.
Ми йому зробили.
А ти ж казав, що не вживав нецензурну лайку, так?
Да, я вже йому два попередження зробив. Якби адекватне спілкування, третє і мат, і людина, ну, буде в кайданках.
Та без попереджень. На що тут попередження? Які попередження? Які йому попередження ще треба?
Ну, стараємося по-людськи спілкуватися.
Він в патрульній машині без кайданок не їде, ти мене зрозумів?
А що будуть назад завозити кайданку?
Конечно.
Звісно. А що ж ти? Я тебе сам завезу.
Ну що ж я зроблю?
Як ділішки там в Ківерцях? Нормально в тебе все?
Все, працюємо.
Да? Точно? Поверхнево робили йому, все є?
Да, да.
Нема нічого забороненого?
Нічого.
Да?
Даже шеф знає, що я п'ю.
Хай би, але то вже якби плюс показав той тест на нарко.
Конечно. Ми слідкуємо.
По ще вас,
Не покаже.
Хоча б один з 4
покажу.
А ви відсторонили, да?
плюсиків.
Де машина?
Так би цей Мерседес перший.
Не покаже, того що я дуже погано відношусь до наркотиків.
Руслан Васильович.
А ми погано відносимося до тебе.
До вас.
Да.
То я ж знаю.
Давно. Ну. А ми що не приховуємо?
Ну, то я ж знаю.
Йому. А чого ти не пішов воювати? Скажи мені, молодець, ти там такий різкий, дерзкий, лісників знімав, патрульних, туди-сюди.
Дороги перекривав.
Лісників я ніколи не знімав.
Слухай, ти, блядь, не знімав асфальт, всі ці процеси. Чого ти не воюєш, а? Чого ти?
Того, що я не був в армії.
Ти ж молодець, чого ти?
Я ж не був в армії.
Ну ти що, пішов, призвався і служу. Чого?
Я ж кажу, я не був в армії. І призватися я не можу, мені вже 36 років.
Ну ти що? А можеш? Ну, йди в добровільчі, ти ж країну, блядь, захищати, реформи робити. Да? Диви, дівчинка 20 років стоїть зі зброєю.
Чуєш?
Ти до мене не тикай, почув? А я буду.
Я стою в територіальній обороні міста Києва.
Да. І де форма, зброя? Ти ж молодець, ти ж маєш країну захищати.
Я приїхав в місто.
Ти ж, коли було тихо, спокійно, ти бігав тут з телефонами, там, знімав, молодець. Бачу Бобика, бачу Бобика. Да? Чи що там ще?
Я приїхав
Да? Автомайдан, машинку розмитнити тобі.
провідати батьків своїх.
Провідав?
Так.
Да? Все хорошо, ну ти диви, чого ти? Ну, дівчинка, дивися, 20 років воює, таких 170 в мене. Так само в територіальній обороні. А ти молодець собі, по гражданності красивий, далі собі будеш ходити. Війна закінчиться і будеш бігати далі умнічити. Хер, тому правда, почув? І я за цим буду дивитися.
То що ти?
Бо ти зараз ховав...
Хочеш вбити мене чи що?
Ні, бо ти зараз ховав свою жопу і голову в землю, і все, я не при ділах, я в територіальній обороні, да?
Я жопу ховаю?
Конечно, конечно.
Хорошо, а в Ківерцях я живу.
Ну,
А що я роблю в Ківерцях?
я звідки знаю, що ти там робиш?
Звідки знаєш, що ти робиш? Он щоки від'їдаєш нормально собі. Все хорошо в тебе, я бачу. Ну.
Не знаєш, да?
Ні, мені навіть не цікаво це. Абсолютно. Я знаю, що ти в ківерцях просто.
Я працюю в комунальному господарстві.
О, Боже, честь і хвала тобі. Ну, що далі? Війна в країні, ти ж активна людина, ти хотів, щоб менти були правильні, там, не знаю, ЗСУ, лісники, там, асфальтчиків ти там реформував. Що ти зараз, от дивися, у нас є момент.
Я в комунальному господарстві навожу лад в місті Ківерці.
Ну, зніми, пожалуйста, оце.
Сергій Юрійович,
Ну.
Да.
можливо, на воєнкомат його завести?
Завезіть, конечно. Перевірте, чи він, там,
Нема питань, поїхали.
Може, він уклоніст, уклоняється, переховується.
чи може уклоняється.
Все буває.
Конечно, Загородній, Макс, по любасу завезіть.
Їдемо теж.
Я хочу, щоб все детально.
У мене навіть воєнний білет є.
Придатний там пише чи ні?
Ні, не прийде.
Шановні патрульні поліцейські, впізнаєте Бобика? Впізнаєте? Молодець, який хотів всіх реформувати, ви всі негодяї були, але Бобик зараз, дивіться, непогано виглядає, не пішов воювати, він молодець. Зараз на банку ходить.
Для чого ти це робиш?
Ага, Бобика бачу, бачите? Гандон такий. Я за тобою буду слідкувати.
Для чого ти це робиш?
Буду. Побачиш, побачиш.
Щоб я далі оце свою думку таку погану робив про поліцейських. Для чого це робити? Ваша думка яка? Для чого таке робити?
Ні, все похуй.
А мені ні.